Тролейбуси та трамваї щодня перевозять сотні тисяч пасажирів, а комунальники працюють над модернізацією рухомого складу та оновленням інфраструктури. У дві тисячі двадцять п'ятому році місто планує капітально відремонтувати дев'ять одиниць транспорту, замінити близько чотирнадцяти кілометрів контактної мережі та оновити опори на ключових маршрутах.
Спеціалісти виконують роботи по заміні контактного провода на участку від тролейбусного депо до автовокзалу. Плануємо тут поміняти на цій неділі до двох кілометрів проводу, підвіси, ревізію тросам і іншим спецчастинам. Розподіляємо кошти таким образом, щоб заміна опор, контактного проводу, там, де зношено або вже необхідність є, необхідність міняти.
На балансі міста двісті шістдесят два кілометри контактної мережі тролейбусів. Безперебійну роботу тягових підстанцій, ремонт мереж та інфраструктури забезпечує служба енергогосподарства. Це одна з найважливіших ланок міського транспорту. Без неї рух електротранспорту просто неможливий. Наразі бригади ка пе «Міський тролейбус» виконують заміну контактного проводу на ділянці від тролейбусного депо до автовокзалу. Загалом тут планують оновити близько двох кілометрів контактної лінії, замінити троси та інші конструктивні елементи.
Дуже важливий напрямок – це контактна мережа. В цьому році буде замінено більше ніж десять кілометрів мідної контактної мережі, там, де вона потребує заміни. І я хотів би подякувати всім працівникам наших комунальних підприємств, і трамваї, і тролейбус, і, безумовно, водіям, але окремо працівникам енергозабезпечення. Цих людей значно більше, ніж водіїв, яких ми зазвичай бачимо. Але вони забезпечують значну частину цієї роботи. Щиро дякую працівникам наших комунальних підприємств.
Крім того, вже у лютому було завершено ремонт контактної мережі на Дніпровському шосе. Тут оновили підшивку, підвісну арматуру та сам контактний провід. Наступним кроком стане реконструкція мережі на проспекті Університетському до площі дев'яносто п'ятого кварталу. Тут замінять сто одну опору, контактний провід загальною довжиною сім з половиною кілометрів, а також усі необхідні елементи інфраструктури. Всі ці заходи спрямовані на те, щоб мешканці Кривого Рогу могли безперебійно користуватися громадським транспортом. Адже попри війну трамваї та тролейбуси жодного разу не зупинялися, окрім випадків, коли це було викликано об'єктивними причинами. А весь комунальний транспорт залишається безкоштовним як для криворіжців, так і для гостей міста. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.